Гарантію обов'язково покупайте.
Ну.
Що від таких штук є укриття?
Мені здається, що від кінжалу, як він впаде з тою вирвою такою величезною, то то укриття не знаю, чи дуже поможе.
Я теж думаю, що не всі. Якщо пряме попадання, то насправді не всі укриття витримують.
Будинок зрівняє з землею
У нас нема таких укриттів. Може, один-два є такі глобально. А що в будинках це укриття підвал?
з одним входом.
Так, сто відсотків.
Завалить і крапка.
Так, ви вже в ефірі.
Так. Можу, так? Шановні колеги, доброго дня всім. Я відверто скажу, в зв'язку з нічною атакою хотів би, щоб ми вшанували пам'ять наших загиблих львів'ян хвилиною мовчання в зв'язку з нічними обстрілами мирного населення Російської Федерації. Прошу хвилинку мовчання. Дякую. Розпочинаємо наше засідання. У нас є сформований порядок денний, і також до порядку денного ще є додаткове одне питання юридичного департаменту. Це у нас йде мова про ухвалу про укладання договору міни. Ставлю на голосування з додатковим питанням порядку денного. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. Перше, слухаємо звернення.
Звернення управління комунальної власності про погодження продовження договору оренди Любецької Марти Євстахівни, має посі- диплом Львівського державного інституту прикладного декоративного мистецтва, творча майстерня.
Ставлю на голосування дане питання, дане звернення. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Наступне звернення ем, просимо погодити продовження договору оренди з Кокоячуком Борисла... Борисом Володимировичем, Марка Вовчка, тридцять вісім, е, має членський квиток Національної спілки майстрів народного мистецтва України.
Ставлю на голосування дане звернення. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Наступне звернення управління комунальної власності стосовно продовження договору оренди без проведення аукціону. Творчий працівник Табака е, Роксолана Тарасівна е, має диплом Львівської національної академії мистецтв.
Угу. Ставлю на голосування дане звернення. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Наступне звернення управління комунальної власності стосовно продовження договору оренди е, з творчим працівником Свистун Мочичук Соломія Петрівна, е, має диплом Львівської національної академії мистецтв і е, є членом спілки дизайнерів України.
Угу.
І бакалавра, і спеціалісти, все є. Ставлю на голосування дане звернення. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Так, наступне у нас є звернення Національної академії наук України, Інституту українознавства імені Крип'якевича щодо збереження археологічних пам'яток у Винниках на горі Шипшина і Лисівка. Е, ну, ми так розуміємо, що там розробляється детальний план території, та, тому я би пропонував дане звернення перескерувати на е, департамент містобудування, безпосередньо головному архітектору, для того, щоб вони е, врахували всі ці позиції, та, які були озвучені в даному листі.
І дала відповідь.
Да, і дали відповідь заявнику, і також відповідь на комісію. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято. Наступне. Комунальне.
Звернення в лікарню.
Це звернення Т М О, так?
Так.
Немає у вас його?
Ні, у нас його немає. Вони безпосередньо до вас звернулися, але я розкажу коротко, про що йде мова. Мова йде про заміну приміщення нашого орендаря, декади, аптеки, яка мала приміщення за адресою Навроцького, двадцять три. Так як в цьому, в цих, ці приміщення потрібні балансоутримувачі для, для того, щоб там зробити кабінет енерготерапії для військових і розмістити там обладнання для реабілітації. Тому е, декада собі вибрала на заміну інше приміщення, е, також цього балансоутримувача на Шевченка триста п'ятдесят вісім Б. І так як в неї діючий договір оренди, вона, лікарня спільно з декадою просить провести заміну до кінця договору оренди.
Ми сьогодні були там на Шевченка. В принципі, колектив нічого не має проти, є приміщення, так що, в принципі, позитивна історія для всіх. Тому ставлю на голосування дане звернення і підготувати проект ухвали про міну.
Підготувати проект ухвали.
Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Наступне звернення аптеки сорок дев'ять. У вас воно, напевно, є про ліквідацію заборгованості за оренду приміщень та встановлення пільгової орендної плати. Це аптека на Личаківській п'ятдесят сім. Вони займаються тим, що окрім того, що не продають ліки, вони ще їх і виготовляють. Ну, підприємство насправді дуже критична ситуація, вони досить велика орендна плата порівняно з іншими аптеками.
Їхня аптека Т З О В складається лише з працівників, які там працюють, вони є співзасновниками Т З О В. Ну і станом на сьогодні в них досить великий борг, більше мільйона, тому вони просять їм допомогти в цій ситуації.
І ми цю проблематику знаємо цієї аптеки, вона вже багаторічна, багатостраждальна, їм реально треба допомагати, тому що навіть якщо зайти туди в ту аптеку, подивитися, вона ну, дійсно, вона, скажімо, її робота побудована на ліках власного виробництва, а не на якась там комерційна історія, де стоять виключно ті ліки, які мають високу додану вартість. І їм треба допомагати.
Ну,
Вони просто ж тоді в етап системи Прозоро зайшли, отримали велику оцінку, і тому вони не виживають.
ну ми як, та, ми як варіант пропонуємо, ну, хоча б якось їм допомогти в тому, в тій складній ситуації, можемо застосувати їм е, пільгу, ну, під час дії воєнного стану
Добре, скажіть? Під час воєнного. Добре, а ми можемо зараз прийняти рішення і рекомендувати, щоб управління підготувало проект ухвали?
стосовно застосування коефіцієнту.
Так, застосування цього, так?
Так.
Добре. Тоді від комісії пропозиція на звернення Т З В «Аптека», щоб управління комунальної власності підготувало проект ухвали з врахуванням пропозиції, яка була викладена в зверненні аптеки номер сорок дев'ять. Так?
Так.
Ставлю на голосування. Дякую. Рішення прийнято. Хто за?
За.
Да, дякую. Далі йдемо. У нас звернення ФОП Голубінка.
Угу.
Я...
То я це, цього я вже не знаю, що.
Це в нас якесь звернення, та ми...
Так, тут також є купа матеріалів.
Це мова йде про Пасічну двадцять два, це про мафію, так?
Того всього.
Це?
<clears throat> Так.
Я, я не знаю, вона там інвалід другої групи, вона там спокон віків.
Ага, та я оце.
І яке там на сьогоднішній день є рішення по ньому? Про ліквідацію заяву?
Ну, я наскільки знаю, що виконком проголосував рішення про це знесення.
Знесення.
Вона не хотіла подаватися. м, Я знаю ту пані, і я знаю, що її інтереси відстоює е, Народна дія. Але е, в нас була позиція така, що ми всі мафи з договорів оренди переводили на договори оренди елементів благоустрою, щоб не оформляли право власності, і це якось після того стало простіше.
Так.
А вона відмовлялася ще в ті часи, коли в нас не було мораторію на встановлення нових мафів.
Угу.
Потім комісія також не погодила. Ну, якось так, шкода її, але... Але.
А її немає в комплексній схемі?
Мгм.
Нема, бо вона відмовлялася е, договір оренди елементів благоустрою підписати.
Добре, ми тоді це питання перенесемо і його тоді на наступне засідання.
Я думаю, це треба послухати з колегами з департаменту архітектури і обговорити, запросити тих, хто відповідає за мафи там.
Так. Добре. Так, я тоді пропоную восьме питання на перенесення.
Є фотографії.
Є, є.
Так. Я ставлю тоді на голосування. Добре, з пропозицією перенести восьме питання на наступне засідання. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Третій квартирі повиривали вікна. І там вікна закривають,
Ну, це відповідь наша, то ми, в принципі, її собі перечитали, тому, в принципі, воно не, не потребує додаткового обговорення.
Ми працюємо. Ми договорилися.
Попадають вікна, які відкриють вікна ще. Скажи, що там всі вікна пошкоджені, нічого не відкривають, бо
Так. Звернення є. Кажіть, Галина Казимирівна, тепер по ухвалу.
Шановна комісія, пропонуємо розглянути проект ухвали про укладення договорів міни.
вулиці, три вікна.
Мова йде про два гаражі е, на праві власності з двома фізичними особами, які знаходяться на вулиці Лисенка. Пропонуємо укласти договори міни на гаражі практично ідентичної площі, просто з іншими місцями гаражі. Вони знаходяться на території парку Знесіння і фактично місто нічого не втрачає, але отримує на праві власності об'єкти вже на території парку, а фізичні особи окремо стоячі гаражі.
Насправді для міста стратегічна історія. Так, тому ідея хороша, я тоді ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Ті були привідкриті всі.
Дякую.
Дякую, рішення прийнято.
Ну все. двадцять, двадцять хвилин якраз.
Я би насправді позбавлялася сторонніх власників в таких гарних містах.
Погоджуюсь? Ні, ні, ідея, я просто не зрозумів спочатку.
Ні-ні, я ж прийшла, щоб пояснити таке.
А так, так.
Дякую.
Щасливо тоді вам.
Дякую.
Робота комісії завершена.
Ну, можна закрити вже по Лисенка дорожче?
А там ті решта
По Лисенка вже можна закрити?
Всім дякую.
Чи після ухвали?
Ну, після проголосують.
Після ухвали?
Так, бачите, що і в ка ве нам допомагає.
І хай вікна не відкривають, бо я потім їх не закрию, попадають вікна.
Все, завтра фізкультура.
А я не знаю, що завтра зустрічати.
І хто їх тепер закриє ті вікна?
Я тільки що споз...